Я вас вітаю! Це канал Сам Собі Майстер, і в цьому відео я хочу поділитись своїм досвідом використання електрогенератора в побуті в домашніх умовах. Отже, я придбав ось такий генератор, 3,2 кВт його потужність, номінальна потужність 3 кВт. Я розраховую, що 3 кВт потужності він, в принципі, мені має видати і забезпечити тим самим мої домашні потреби. Основною ціллю купівлі цього генератора це було не так світло, освітлення, як забезпечення водою. Тобто, оскільки в нас опалення автономне, камін я вже підготував до опалювального сезону, тут по посиланню вище можна буде поглянути на відео, як я дещо замінював в каміні, а також чистив димохід, це окреме відео. Та з водою наразі нічого не виходить без електрики придумати, так як в нас забита скважина, насос качає воду з скважини, ну і відповідно без води нема ні гігієни, нема посудомийки, нема прання, ну і фактично нормального, звичного для всіх побуту. Досить я переживав, чи 3 кВт зможе запустити двигун насоса іменно в пусковий момент, так як в пусковий момент завжди є пікове навантаження і, можливо, він просто буде в цей момент пуску автоматика виключати. Але, як виявилось, досить з цим справляється гарно цей генератор. Тобто 3 кВт для води вистачає повністю. Ось такий в нас насос, потужність я не зміг в ньому подивитись, так як він вже досить давно і досить старий. Але він не самий малий, тобто потужність там десь 700-800 Вт не менше. Його запускає цей генератор досить нормально, досить без проблем. Чим ще ми користуємося, коли немає відключена електроенергія, коли живемо на генераторі? Значить, без проблем у нас ось така пральна машина пере, включене всюди світло вдома, всі лампочки, звичайно, потужні прилади, такі як чайник, бойлер, ми вимикаємо, так як це вже буде досить засильно для такого генератора 3 кВт. Але пральна машина пере, посудомийна машина в нас миє, каву, кавоварка нам варить, з натяжкою, правда, вона працює не так, як від мережі, чути, що їй бракує чи то частоти, чи то потужності, не знаю, але факт того, що автоматика не вибиває в генераторі. Мікрохвильовка також працює, їжу розігріти ми можемо. Ну і все освітлення вдома світить без якоїсь замітної економії. Заради експерименту я пробував ввімкнути бойлер і ввімкнути насос, відкрити воду, чи зможе паралельно і бойлер гріти воду, і насос качати воду. Так, автоматика не вибивала, але генератор замітно, відчутно важче робив, тобто це було йому досить, досить важко. Ось цим я, в принципі, хотів поділитись, але також вже і паралельно, можливо, хтось не знає, як користуватись генератором, я покажу, що саме я роблю, щоб вдома була електроенергія. Отже, коли відключили світло, я першим ділом йду до вхідного автоматичного вимикача на щитку і вимикаю його, тобто відрізаю наш контур нашого будинку від контуру загальної електромережі. Далі я зробив ось такий кабель, провід ПВС 2 на 2,5, з двох боків однофазні звичайні вилки. Одну вилку я включаю в генератор, ось тут, а другу вилку я включаю в мережу, в даному моєму випадку це в коморі, в мережу загальну, звичайну розетку в загальній мережі. Далі автомат обов'язково, щоб був подачі живлення з генератора опущений, і я перекриваю підсос. Це такий рычажок, який перекриває подачу повітря, щоб генератор легко і швидко завівся. Далі, після цього, як рычажок я підсоса вимкнув, повернув, перекрив подачу повітря, перевірив, чи цей вимикач мережі виключений, в автоматичному режимі запускаю генератор. Далі, коли він вже запустився, цей підсос повертаю назад на місце. Коли я повернув підсос вже назад, коли вийшов генератор на нормальні оберти, тоді я піднімаю автоматичний вимикач і подаю електрику в мережу. Тим самим генератор вже працює і видає електрику в мережу. Ось тут є індикатор, який показує напругу, скільки зараз є на видачі з генератора. Також він показує в іншому режимі частоту і показує кількість мотогодин, які відпрацьовані. Ось вже бачимо, 45 мотогодин відпрацював мій генератор. Один раз після 20 мотогодин я замінював масло. Наступний раз потрібно через 50 мотогодин замінювати масло. Все, генератор працює, розхід в нього у мене середній виходить 600-700 грам на годину. Я задоволений, дискомфорту від виключення світла не відчуваю.
Цим, в принципі, хотів поділитись. Якщо це відео стане колись комусь корисне, поставте лайк цьому відео. Якщо, в принципі, цікавий канал, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо щось цікавить. Я всі коментарі читаю, по можливості відповідаю. Ну і до зустрічі на каналі. Всім па-па!